Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми підбиваємо підсумки та аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк та діліться своїми думками в коментарях. Алла Малицька все-таки повернулася на посаду генеральної директорки комунального некомерційного підприємства Херсонська міська клінічна лікарня імені Карабелеша. Про це повідомив начальник Херсонської ем ве а Роман Мрочко. За його словами, п'ятнадцятого січня він провів зустріч із колективом лікарні та Аллою Малицькою, під час якої вони обговорили актуальні проблеми медичного закладу та стратегію його подальшого розвитку. За результатами зустрічі з Аллою Малицькою мали підписати новий контракт. Нагадаємо, що десятого січня начальник ха ем ве а Роман Мрочко заявив, що не продовжив контракт з генеральною директоркою лікарні Аллою Малицькою. Після цього серед містян піднялася хвиля обурення, яка перетворилася на флешмоб підтримки Малицької у соцмережах. Депутати всіх рангів писали запити до Херсонської ем ве а з вимогою повідомити причини непродовження контракту з колишньою гендиректоркою лікарні Карабелеша Аллою Малицькою. А нардеп Козир навіть назвав дії Мрочка ганебними. Персонал лікарні Карабелеша навіть звернувся до президента України з проханням втрутитися у ситуацію. Ми відчуваємо розпач і приниження, дійсно не розуміючи, з яких причин до нашого колективу проявляє зневагу очільник військової адміністрації міста. Йдеться у зверненні. дванадцятого січня Роман Мрочко у супроводженні людини з безпосади Вадима Глушка їздив до Києва, де намагався пояснити комусь, що він робить і навіщо. А тринадцятого січня лікарі та персонал Херсонської міської лікарні імені Карабелеша фактично зірвали представлення нового генерального директора лікарні. Тоді начальниця управління охорони здоров'я Вікторія Хмілевська не змогла пояснити заміну керівництва. У відповідь вона почула «ганьба». Зустріч закінчилася без результатів. Після декількох днів хейту, а за нашими даними і дзвінка з Офісу президента, Роман Мрочко здався. Умовою поновлення контракту з генеральною директоркою Херсонської міської клінічної лікарні імені Карабелеша Аллою Малицькою стало проведення приватного аудиту. Про це Малицька написала у Фейсбук за результатами зустрічі із Романом Мрочком, який, очевидно, і поставив їй таку умову. Аудит має пройти у лютому. Раніше ми повідомляли, що аудит у лікарні проводили у двадцять третьому році. Його проводили спеціалісти управління міської ради. Тепер же Мрочко хоче приватний аудит, при тому, що аудитори міської ради отримують зарплату з бюджету. Виходить, він не довіряє власним аудиторам? Наступна новина тижня.
Суддя Центрального районного суду Миколаєва відправив до СІЗО із правом застави керівника Херсонського ТОВ «Будпостач С Т С В» Олександра Новохацького за підозрою у зловживанні впливом. Про це йдеться в ухвалі суду, яка є у розпорядженні редакції. З ухвали суду зрозуміло, що Новохацький був посередником у передачі відкату за виконання робіт за кошти бюджету Херсона. Суть справи. двадцять шостого листопада Новохацький зустрівся із директором херсонської компанії, яка бажала проводити роботи за договором із ка пе «Херсонтеплоенерго», та висловив пропозицію здійснити вплив на службових осіб комунального підприємства щодо укладання компанії договору про проведення ремонтних робіт та безперешкодного прийняття виконаних будівельних робіт за відкат у розмірі двадцять два і п'ять відсотків від суми договору. Куди поділося ще сім і п'ять відсотків відкату, можемо тільки здогадуватися. Гроші мали передати Новохацькому після надходження коштів відповідно до актів виконаних робіт. Зустріч ця відбулася на території бази «Сервіс Опт», де компанія Олександра Новохацького винаймає офіс. Підприємець погодився на ці умови та четвертого грудня уклав договір із керівником ка пе «Херсонтеплоенерго» Олександром Ільчаковим. Він мав побудувати кабельну лінію та отримати за це два з половиною мільйони гривень. двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року після завершення робіт за договором та складання акту виконаних робіт компанія отримала свої гроші, з яких підприємець повинен був на вимогу Новохацького надати йому двадцять два з половиною відсотки, а це п'ятсот сімдесят дві тисячі гривень, про що останній у телефонному режимі повідомив підприємцю. Того ж дня на території «Сервіс-Опту», діючий під контролем правоохоронних органів, о чотирнадцятій двадцять п'ять він передав Новохацькому перший транш у сумі двісті тридцять тисяч гривень. дев'ятого січня Новохацький призначив наступну зустріч, на якій отримав другу частину відкату у сумі триста сорок дві тисячі гривень, після чого був затриманий співробітниками ес бе у. чотирнадцятого січня слідчий суддя Центрального суду Миколаєва розглянув клопотання слідчого у ес бе у у Херсонській області і вирішив застосувати до Олександра Новохацького запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів. Але визначив розмір застави у дев'ятсот вісім тисяч гривень, які директор компанії, що у минулому році отримала в Херсоні бюджетних підрядів більш ніж на шістсот мільйонів гривень, скоріш за все, вже сплатив та вийшов із СІЗО. Легко зрозуміти, що брав гроші Олександр Новохацький не для себе. Або не тільки для себе. По-перше, дивує, що хай і привілейований підрядник, але все ж підрядник може легко вирішувати справи із директором Херсонського комунального підприємства.
А по-друге, що у справі не фігурує їхній земляк, мешканець Харківщини Вадим Глушко. Так, всі троє є уродженцями та ще недавно були мешканцями Харківщини. Сам Вадим Глушко, про якого ми писали вже не один десяток разів, контролює всі рішення начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка, а значить, контролює весь бюджет Херсона. Чи можна уявити, що якийсь новохацький збирає данину з підрядників і про це не знає людина, яка контролює всі грошові потоки міста? Що далі? Питання риторичне, але важливе. Тож херсонським правоохоронцям, яких дійсно можна вітати з реалізацією першої кримінальної справи, в якій фігурує харківська група Глушка, доведеться ще багато працювати, якщо, звісно, їм дадуть це зробити. Адже уважний читач звернув увагу, що клопотання херсонські СБУшники понесли не до Херсонського міського суду, як мали б за підслідністю. Скоріш за все, процесуальне керівництво в цій справі здійснюватиме не Херсонська обласна прокуратура, а прокурори із сусідньої області. Херсонські прокурори, за словами наших джерел в правоохоронних органах, намагаються не помічати пана Глушка і його добре організоване земляцтво в Херсоні. Одночасно з цією справою працівники Ес Бе У задокументували ще одну групу, яка збирала відкати, але на цей раз пов'язану із обласною військовою адміністрацією. Слідчий суддя Центрального суду Миколаєва відправив до СІЗО заступника керівника Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби Дениса Павловського на два місяці із правом внесення застави у сумі дев'ятсот вісім тисяч гривень за підозрою в одержанні неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на приймання рішення, вчинений групою осіб. Справу розглядали десятого січня двадцять п'ятого року. Справа дзеркально ідентична тій, що розглядав ті, цей же суд відносно Олександра Новохацького. Змінилися тільки дійові особи, комунальний заклад та відсоток відкату. Одночасно з цією справою працівники Ес Бе У задокументували ще одну групу, яка збирала відкати, але на цей раз пов'язану із обласною військовою адміністрацією. Слідчий суддя Центрального суду Миколаєва відправив до СІЗО заступника керівника Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби Дениса Павловського на два місяці із правом внесення застави у сумі дев'ятсот вісім тисяч гривень за підозрою в одержанні неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішень, вчинений групою осіб. Справу розглядали десятого січня двадцять п'ятого року. Справа ідентична дзеркально тій, що розглядав цей же суд відносно Олександра Новохацького. Змінилися тільки дійові особи, комунальний заклад та відсоток відкату. Процесуальне керівництво у справі здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Та сама, де колись працював нинішній начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. В ухвалі стосовно Новохацького такої інформації не було. З цієї ухвали ми також дізналися, що Павловський діяв умисно.
та за попередньою змовою з групою з осіб спільно з невстановленою особою Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської обласної військової адміністрації. На відміну від співробітників ес бе у, ми можемо точно сказати, що невстановленою особою був директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської О В А Павло Козирєв. Про його затримання ми повідомили дев'ятого січня двадцять п'ятого року. Але, як бачимо, ніхто його не затримав, хоча обшуки в його кабінеті були. Ба більше, у затриманого Павловського і Козирєва є зв'язок. У двадцять першому році Денис Павловський кілька місяців був бенефіціаром та керівником Херсонського ТОВ «Детекс», а у двадцять четвертому році бенефіціаром цієї фірми став Ігор Сідько, той самий з ТОВ «ДІС Буд», яким раніше керував Павло Козирєв. Ігор Сідько у двадцять четвертому році отримував підряди на ремонт бомбосховищ у Херсоні та укриття у Лиманинському ліцеї. сьомого листопада двадцять четвертого року під час особистої зустрічі невстановлений слідством Козирєв висловив позицію директору херсонської фірми здійснити вплив на посадових осіб Херсонської обласної військової адміністрації та службових осіб ка ен пе «Обласна лікарня відновного лікування ХОР» щодо прийняття позитивного рішення щодо укладання з компанією договору про проведення ремонтних робіт у лікарні та безперешкодного прийняття виконаних будівельних робіт. За матеріальну винагороду у розмірі десять відсотків від суми договору після проходження грошових коштів відповідно до активів виконаних робіт. Як бачимо, тарифи в ОВА більш ніж в два рази нижче за відкати в ем ве а. Наприкінці грудня двадцять четвертого року директор компанії-підрядника телефоном повідомив невстановленому Козирю про готовність віддати першу частину відкату у сумі тридцять три тисячі гривень. І двадцятого грудня ввечері передав їх Павловському просто на подвір'ї його будинку номер сімдесят два по вулиці Богуна в місті Херсон. Наступний транш у розмірі сто шістдесят шість тисяч гривень підприємець привіз Денису Павловському просто до робочого кабінету, де його і затримали оперативники управління ес бе у у Херсонській області. З якої причини Павло Козирєв в цій справі досі є невстановленою особою, ми не знаємо, але джерела в ес бе у кажуть, що невдовзі в цій справі будуть оголошені нові підозри. Ми слідкуємо за розвитком подій, тож підписуйтесь на наш канал та соцмережі, щоб не пропустити важливі оновлення. Перейдемо до наступної новини. Журналісти видання The Kyiv Independent отримали фото, на яких зафіксовано момент крадіжки херсонцем Артемом Лагойським та російськими військовими кісток, які вважаються залишками князя Потьомкіна з Катерининського собору в Херсоні. Фото опублікувала керівниця відділу розслідувань воєнних злочинів видання Євгенія Моторевська. За словами журналістки, фото їй скинув міністр культури тимчасово окупованої частини Херсонської області Артем Лагойський. Я вам сейчас скину фотографию, но вы ее никому не показывайте. Губернатор против, чтобы это где-то было.
Сказав він Євгенії, думаючи, що спілкується з продюсеркою російського телеканалу ен те ве. На фото лагойський разом із військовими ер еф виймають з дерев'яного гробу якийсь пакунок. За цим слідкує настоятель Катеринівського собору Петро Коваль. Останній стоїть на сходах, що ведуть до склепу під собором. Він краде разом із російським офіцером прах Потьомкіна перед втечею з Херсона. Офіцер – непроста фігура. Він займав високу посаду в окупаційних силах ер еф і мав значний вплив. Ця людина відповідала за вивезення цінностей із музеїв Херсона, накладала пломби на крадене та особисто відповідала за тубус із скіфським та сарматським золотом із краєзнавчого музею, написала Моторевська. За словами журналістки, вони з'ясували, хто цей чоловік, і невдовзі презентують про це фільм. Йдемо далі. З тринадцятого січня обов'язки ректорки Херсонського державного аграрно-економічного університету тимчасово виконує Вікторія Грановська. Інформація про це розміщена в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. На цю посаду її призначено наказом міністра освіти. Нагадаємо, у грудні минулого року стало відомо, що Міністерство освіти і науки України достроково припиняє контракт із ректором Херсонського державного аграрно-економічного університету Юрієм Кириловим. Причиною цього стало те, що він не пройшов спецперевірку. Грановська – випускниця ХДАУ, у дев'ятому році захистила кандидатську дисертацію, була деканом економічного факультету. У п'ятнадцятому році Вікторія Грановська балотувалася до Корабельної райради від бе пе пе. В дев'ятнадцятому році захистила докторську дисертацію. З дев'ятнадцятого року Грановська працює першою проректоркою ХДАЕУ, а з травня по липень двадцять третього року виконувала обов'язки ректора вишу. Далі перейдемо до заробітних плат у Херсоні. Середня зарплата у Херсоні становить двадцять тисяч гривень. Такі дані оприлюднив сайт «Слово і діло», порівнюючи вартість оренди квартири та середньої зарплати в містах України. Найвища середня зарплата у Києві, там вона складає двадцять шість тисяч гривень, а найнижча у Сумах – шістнадцять з половиною тисяч гривень. Найбільш економічно вигідно, але не так безпечно на сьогоднішній день винаймати житло в Харкові. Оренда однокімнатної квартири в середньому коштує чотири тисячі гривень, а середня зарплата в місті становить близько двадцяти тисяч гривень. Найдорожча оренда житла зараз в Ужгороді, яке вважається безпечним містом, близько дев'ятнадцяти тисяч гривень за однокімнатну квартиру. Але це робить оренду менш доступною, оскільки середня зарплата в місті двадцять дві з половиною тисячі. Дані про вартість оренди однокімнатної квартири у Херсоні відсутні. І остання новина тижня. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що на тимчасово окупованих територіях регіону готові прийняти біженців із Каліфорнії.
Про це Сальдо сказав проросійському виданню. За його словами, умовою для прийняття біженців буде їхня відмова від підтримки української влади та Зе Се У. Нагадаємо, сьомого січня двадцять п'ятого року у Лос-Анджелесі почалися пожежі. Займання охопило лісові масиви та швидко дісталося житлових районів і передмістя. Пожежі охопили п'ять районів навколо міста, змусивши евакуюватися сто вісімдесят тисяч людей. Як мінімум десять тисяч будинків згоріло. Причина пожеж не встановлена. За словами начальника місцевої пожежної служби, наразі немає переконливих доказів того, що лісові пожежі – наслідок навмисного підпалу. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і ділитися своїми думками в коментарях. Гарного вам тижня і до нових зустрічей наступної неділі.